Часы пустить. Фары большие. Поїхали. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Так, ми знаходимося на літаку, це незвичайно. І ще більш незвичайно, я знаходжусь у такій вишиванці. Це з того, що в Києві відбулося таке значного і неймовірного. Vyshyvanka зроблена руками майстрині, яка мешкає у Великій Димерці, це Броварський район, і звуть її Ніна Іванівна Федірка. Ніна Іванівна дуже шанує авіацію, і в неї виникло бажання зробити отаку вишиванку. Ніна Іванівна, це за фахом вона викладач, вона закінчила педагогічна, і є педагогічна освіта, дуже багато нагород всяких. І обов'язково я в посиланні до цього відео залишу е, інформацію е, про маленький репортаж, який був знят е, в Великій Димерці. Е, Ніна Іванівна має вік вісімдесят шість років, але почуває себе тю-тю-тю дуже добре. В неї є дуже гарний музей, який вже зараз всі мріють розширити, і це роблять, тому що там багато вишиванок ексклюзивних, таких ніякі, ніхто не робить інший. Так що завітайте обов'язково, знайдіть можливість познайомитися з Ніною Іванівною і оглянути її музей. Це незвичайно красиво, незвичайно цікаво, тому що вона розповідає про різні вишиванки, і рушники, і оберіги, і портрети Тараса Шевченка, Франка, Лесі Українки, дуже багато ікон вишитих, ліки святих. Тому це отака несподівана була. І я зараз коротенько покажу, як це було, є в мене. І подивитись потім по посиланню в цьому відео, ну, іншу інформацію.
Високі гості приїхали. Це ви для мене великий сюрприз. Це для мене ви великий сюрприз. Я теж приготувала вам сюрприз. Ось тільки сюрприз пізніше буде. Зараз хай потерпіть трошки.
Добре.
А зараз я вас запрошую у свій музей. Подивіться мої, мої всі роботи.
Ізбу сама зробила.
І літачок буде.
Ось мій музей за українським звичаєм зустрічає гостей, як українці, із хлібом, сіллю на рушнику. Ось якраз музей зустрічає з хлібом, сіллю на рушнику.
Угу.
Дорогих гостей він так зустрічає. Це музей мій зустрічає. Вирішили вишити сорочку на українському домотканому полотні, яке дуже, це льон, який дуже красивий для тіла. То у вас ніколи не буде ні радикуліта, ні спина не болить, ні, ні- нічого боліть не буде. Можна навіть і у ній можна навіть і спати.
Дякую.
Ну,
Ух! І тут наш літачок український.
і
А ну.
Ось така.
О!
Ще що цікавого було. В моїй маленькій домашній київській колекції літачків з'явився новий літак. Ось дивіться. Хочу показати вам мою невеличку колекцію, тому що я бачу значно більше літачків у приватних колекціях, але це моє. Вони прийшли до мене різні роки. І сьогодні в цю колекцію я добавлю ще один літачок. Зараз я його поставлю ось тут поряд з Ruslan, і він буде новим експонатом. Це літак Ан двадцять шість. Це мій перший транспортний літак. А саме цей літак з цим бортовим номером зараз Uniform Romeo двадцять шість сто дев'яносто чотири. Це перший літак Ан двадцять шість в своїй серії. Ось тут на... є пам'ятна така пластиночка. І саме цей літак стоїть біля Національного університету України в місті Києві. А зробив цей літак наша партнерська компанія «Nauport». І її директор Сергій подарував мені цей літак в мою колекцію. Ну і ще е, дуже багато е, було запитань е, о том, як поживає моя папуга Маргоша. Дуже скучає, дуже скучає. І коли мені, мене довго не було, а це майже чотири місяці в Києві не було, Дуже і навіть така образилась на мене, якби, і не хотіла зі мною розмовляти. Але наприкінці все ж таки почала говорити і, ну, почуває зараз себе добре. Продовжимо цей репортаж уже з висоти, як я обіцяв Нині Іванівні, з висоти одинадцять тисяч метрів. Я буду виконувати політ в цій вишиванці.
Vyshyvanka продовжує свої пригоди на літаку Ан сто двадцять чотири сто. І це перша вишиванка Нині Іванівни, яка виповнила польот на літаку на висоті одинадцять тисяч метрів. Так що це війде в історію. І вишиванка Нині Івановна, і наш літак. А вже ж. Дивимось, коїться за бортом. Ми йдемо вже в захід сонця, бачимо, і летимо на захід.
Vyshyvanka завершила свою першу подорож по країнах світу. Почала свою подорож у Нині Іванівній хаті у Великій Димерці. Потім була в Європі, аеропорт Цюріх. Потім мандрувала повітрям над Північною Атлантикою. Побувала в декількох аеропортах Північної Америки. І ось зараз повернулася в Німеччину, в Лейпциг, зараз в офісі. А в розділі «Польоти» у нас сьогодні зліт саме в цій вишиванці пілотує Олександр. Це наш один з досвідчених командирів, і він пілотує з правого пілотського крісла. Що це значить? Що Олександр саме в цьому польоті отримує допуск до виконання польотів в якості інструктора типу. Ви мені задаєте питання, а як це відбувається, коли ми вирішуємо, хто буде інструктором, хто буде командиром, кого прийняти к нам на роботу? Для облегчення цієї справи льотна служба сама придумала такий орган, як Рада старших льотних спеціалістів. Це чисто наша льотна придумка, і вона направлена саме на те, щоб як можна облегчити саме прийняття таких рішень. І завдяки цьому ми змогли підвищити якість нашої роботи і ефективність, і безпеку польотів. Це такий орган, який не потребує ніяких зовнішніх регулювань, і він не відноситься ні до якого зовнішнього льотного закону чи інших законів міжнародних.
Тому я гадаю, що я відповів на це питання, навіщо нам цей орган, і це наша внутрішня справа. Ну а зараз дивимось, як ми виконуємо зльот з європейського аеропорту Цюріх. Полетіли!
Backtrack разрешен, да?
Разрешен backtrack. Выруливаем экипаж.
Слева, справа заходящих нет, тара включен.
Подтверждаю.
Норма.
Так, хорошо.
С П П З исправно.
Отлично.
В работе.
Принял.
Замечательно.
Руление.
Ну да, тоже вроде как. Рулим. Аэропортик старенький такой.
Да. Ну, Цюрих, однако.
Да?
Так, поехали влево, backtrack.
Влево. Да. Пошли, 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 пошли.
Да, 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 чуть-чуть сейчас накачу, чтоб не раздавить ничего.
Да, да, широкая. Все, и рулем там он нам подскажет, когда мы освободим, чтобы занять исполнительный. Или же в конце полосы, если совсем свободно.
Да.
На сто восемьдесят э, правым.
Через влево отжимаемся, вправо разворачиваемся.
Все, окей, согласен. Порулили.
Так, кросс.
Давай прижимайся.
Да, ну я там чуть-чуть, чтобы положить туда войти.
Прижимайся. Тоже задача как прижался и выровнял ровненько самолет вдоль этого.
Да, я поэтому хотел немножко туда зайти.
Хорошо, окей. Давай. Согласен.
Так, у нас левое колеса вблизи.
Да, нормально, нормально.
Сейчас я еще нос протащу и
Давай. Хорошо.
поворачиваю.
Поехали. Супер. Птичка полетела какая-то.
Сокол.
Полудикая.
Runway two eight and one one seven five five, Edelweiss forty-nine Alpha.
Antonov three six five zero, wind zero five zero degrees five knots, runway one six, clear takeoff.
Clear for takeoff, runway one six, Antonov three six five zero.
Экипаж, отсчет времени.
Поехали.
Взлетаем.
Фары большой.
Фары большой.
Поехали.
В тормозах ноль.
Хорошо. Увеличиваем режим сто шесть.
Увеличиваю режим.
сто три, коррекция.
Режим увеличивается.
Хорошо.
Скорость растет.
Режим номинальная норма.
Хорошо.
Ваня, микрофончик поближе. сто пятьдесят контрольная.
Соответственно, рут держать.
Параметры в норме, режим сто три.
вэ один, два, тридцать пять.
Отлично. сто семьдесят. сто девяносто.
Параметры все в норме.
двести десять.
Tower, hello, Swiss six Whiskey Bravo.
двести тридцать, двести тридцать пять рубеж.
Swiss six Whiskey
Продолжаем взлет.
двести сорок пять подъем.
Bravo, Tower, hello, and taxi Kilo, cross runway two eight from one two one decimal seven five five.
Поднимаем.
Ja, vielen Dank.
двести шестьдесят.
Kilo one two eight approved, one two one seven five five, Swiss six Whiskey Bravo.
Отрыв. Высота десять,
Все, все,
One Tango Charlie, apron one two one decimal eight
скорость двести восемьдесят, безопасная.
шасси убрать.
five five.
Шасси убирать.
one two one eight five five, one Tango Juliet.
двести девяносто.
Шасси убираются.
Поддерживаем двести девяносто.
Высота пятьдесят, скорость триста.
Хорошо.
триста пять. сто двадцать метров.
САУ подключено.
Хорошо.
Контролируем вход, разворот.
Так, одну милю прошли.
Прошли.
Две тысячи прошли.
Можно. Ждем.
Шасси убраны, створки закрыты.
Пошли.
Пошли, пошли.
Пошли, пошли, пошли.
Кран нейтрально, пожалуйста.
Кран нейтрально ставлю.
Пошли влево.
Хорошо.
Так, от, от руки, да?
Вот, от РОА ставь.
Все хорошо.
Tower Europa two eight Juliet Zulu with the I L S,
Вот. двадцать градусов, отлично.
Сейчас уменьшу.
runway one four.
Да.
Europa two eight Juliet Zulu Tower, hello, continue approach.
Continue approach, Juliet.
Antonov three six five zero, contact departure one two five decimal nine five five.
one two five nine five five. Thank you very much and have a good day.
Thank you.
Так, работаем на второй.
На второй время.
Стоит на второй.
Навигатор на связь.
Пробили облака.
Departure Alpha Delta Bravo three six five zero, uh, climbing five thousand feet.
Antonov three six five zero, departure identified, climb to flight level one two zero, report passing altitude.
Passing three thousand seven hundred feet.
три шестьсот.
one two zero.
Antonov three six five zero, roger, and climb to flight level one two zero.
Climbing one two zero, Alpha Delta Bravo three six five zero.
Три минуты на взлетном режиме.
Хорошо.
Хорошо.
сто двадцать.
Будем убираться через...
Да.
Так, первая скорость триста пять у меня.
Хорошо, разгоняемся.
Разгоняюсь.
Кренчик, разворачиваемся, что она не перескочила.
Ну, вот это нюанс, да.
Сильно рано разворачиваемся. Значит, сейчас я уменьшу крен.
Чуть-чуть уменьшить.
Контролируем траекторию.
Вот так вот, все. Меньше.
Да, да, вот так, вот так.
пятнадцать, пятнадцать сделай. Сейчас,
Ну, и мы сильно внутри разворота.
ничего страшного, сейчас разгоняться.
Давайте кренчик побольше.
Сейчас.
Нормально, нормально.
Нормальный крен.
Мы смотрим по...
Мы внутри.
Ну да.
Угол атаки семь градусов, закрылки пятнадцать.
Закрылки пятнадцать собираемся.
Закрылки убираются синхронно.
Вторая скорость триста пятьдесят.
Хорошо.
По базе закрылки пятнадцать убраны.
Меньше крен надо, меньше. Мы сильно рано разворачиваемся.
Я тебе вот увидишь сейчас.
Закрылки два.
Закрылки два убираются.
Убирается синхронно.
Хорошо. Следующая скорость триста девяносто, наше ограничение здесь.
Мы уже заканчиваем разворот.
Сейчас снимемся с углов сначала.
По баску закрылки два убраны.
Сходи с углов, сходи с углов.
Antonov three six five zero, proceed direct Torpa, Tango, Oscar, Romeo, Papa, Alpha.
Схожу с углов, разгоняюсь дальше. Крен меньше, чтобы угол меньше был.
четыре два взлетного.
Тор. Нам.
Alpha Delta Bravo three six five zero, thank you, Laura.
Закрылки ноль.
Bye.
Закрылки ноль.
Так, на Лору.
Продолжаем разворот.
Торпа.
Торпа.
И режимчик, пожалуйста, уже.
Ставим девяносто шесть, да.
Ты, ты понял, почему он крен? Ну вот так вот, вот все.
Да, да, да.
девяносто шесть ставлю.
Сами себя зарезали. Второй раз опять нажмите, я не дотянусь еще.
Так, вправо курс двести семьдесят.
двести семьдесят вправо. Сейчас я на него наползу и довернусь.
Да, да, давайте.
По баск механизации убрано ноль.
Хорошо.
Режим номинал, параметры норма.
Хорошо, контроль по карте после взлета.
Фары.
Выключены, убраны.
Переключатели эн гэ.
П М Г.
Закрылки, предкрылки.
Убрано.
Ага.
По баск подтвердил уборку.
эс ка вэ.
Включено, доложу дополнительно.
Так, я включаю ГАРИС.
Включаем сейчас. Еще чуть-чуть давай довернем.
Вправо, да, двести семьдесят курс.
Ну, сейчас.
У нас разная индикация на iPad и на комплексе.
Да, нормально, нормально.
Еще, еще вправо.
Сейчас, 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 да. Вот. Мы сейчас на этот идем.
Так, высота перехода семь тысяч ставим
Высота перехода.
Давление стандарт.
стандарт.
Читаем карту после взлета.
После взлета продолжаем. ка ша эр вэ, ка ша эр эн.
Крейсер, крейсер.
тридцать пять.
Карта выполнена.
Хорошо, на высоте перехода.
Высотомеры.
десять, тринадцать, семьсот шестьдесят семь, шестьсот семьдесят шесть.
У тебя?
десять, тринадцать, семьдесят семь.
десять, тринадцать, семьдесят восемь.
Departure, hello, Human four six seven Kilo,
Карта выполнена.
Набираем один, два, ноль.
один, два, ноль, да.
Dream Team four six seven Kilo, departure
Так что там
Убери бок, и мы подключим.
identified, climb to seven thousand feet, report passing altitude.
Да, да, сейчас, секундочку.
Climbing seven thousand, we are passing three thousand nine hundred now.
Dream Team four six seven Kilo, roger, when passing five thousand
А, убрал.
Супер, нажал.
feet, turn left heading
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!